Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився чвертьфінальний матч у Лізі Чемпіонів. Матч відповідь Інтер Сімоне Інзагі у себе вдома на Джузеппе Меацца. Команда приймає мюнхенську Баварію Венсана Компані. 2-2. Бойова нічия у Мілані і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 4-3 у півфінал Ліги Чемпіонів у сезоні 2024-2025 років проходить Інтер. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Сімоне Інзагі, головний тренер Інтера, 3-5-2. Стартова розстановка міланської команди, Ян Зомер у воротах, трійка центральних захисників, Ачербі, Бастоні, Павар. Трійка півзахисників. Ніколо Барелла, Хакан Чалханоглу та Генріх Мхітарян, Матео Дарміан, Федеріко Дімарко латералі, Маркус Тюрам, Лаутаро Мартінес у нападі. Це стартова розстановка міланського Інтера. Мюнхенська Баварія, головний тренер команди Вінсент Компані, 4-2-3-1 стартова розстановка Баварії, Урбік у воротах, пара центральних захисників Кім Міндже, Ерік Дайер, Станішич, Лаймер по флангах, Леон Горецька, Йозуа Кімміх, центральні опорні півзахисники, Томас Мюллер, центральний атакувальний півзахисник, Лерой Сане, Майкл Олісе по флангах та Гаррі Кейн у нападі. Це стартова розстановка мюнхенського Гранда. Якщо, друзі, казати про сам футбол, то якраз то нагадаю, що на Альянц Арені Інтер з рахунком 2-1 Баварію обіграв. Тобто 1-2 завершився матч на Альянц Арені, в Інтера була перевага в загальному рахунку. Баварії потрібно було забивати, і Баварія більше володіла м'ячем. Мюнхенська Баварія більше позиційно атакувала. Але я би не сказав би, щоб у Баварії були якісь гольові нагоди. Да, Інтер хоч і менше володів м'ячем, але Інтер дуже небезпечна команда Сімона Інзагі контратакувала. В принципі, Інтер дуже надійно грав по рахунку, і в принципі в Інтера, на мою думку, були такі моменти понебезпечніші, ніж у Баварії. І справді, відрізками Інтер також непогано де підтискав Баварію. А перший тайм завершився в нічию 0-0. У Баварії була територіальна перевага, вони більше володіли м'ячем, більше позиційно атакували. Але там дві гольові нагоди було у першому таймі в Інтера, і дві гольові нагоди команда Сімона Інзагі не реалізувала. У міланського Гранда вийде на другий тайм Давіде Фратезі, Бісек, Таремі та Невес. У мюнхенського Гранда на другий тайм з'явиться Павлович, Геррера, Коман та Гнабрі. Тайм номер 2. Дуже цікавий другий тайм. І справді, по-перше, пригадаться вихід. Дуже хороший був момент в інтернаціоналі, коли Маркус Тюрам, Маркус виходить на позицію. Тюрам не забиває. Маркус Тюрам, Кім Міндже відпрацював проти француза і не дав Маркусу Тюраму навіть пробити по воротах. Супер шанс створює Інтер. Але реалізувати цю нагоду міланці все-таки не змогли. І тут 52-га хвилина матчу, Мюнхенська Баварія розбиває пресинг Міланського Інтера. Інтер в агресивний пресинг команда Сімона Інзагі пішла. Я ж кажу, Інтер, друзі, в обороні та не відсиджувалась. Команда, вони дуже здорово і підтискали, пресингували високо, але ось Баварія проводить атаку Лаймер, Лаймер, це не м'яч Лаймер, переведення на лівий фланг, Лаймер, проводить м'яч на Лерой Сане, Сане виконує подачу до штрафного майданчика. Футболіст Інтер відбивається, Горецька, підхоплення, Горецька, передача, Кейн, Гаррі Кейн, 1 в 1 проти Дімарко, Федеріко Дімарко, Кейн, проти Федеріко Дімарко, Кейн. Кейн, шукає варіанти, Кейн, Кейн, пробиває під Федеріко Дімарко, гол! Баварія Мюнхен, 1-0, Гаррі Кейн, 52 хвилина матчу з-під Федеріко Дімарко. Наносив цей удар англієць. Геніальне виконання Гаррі Кейна з-під Федеріко Дімарко. Наносить удар Гаррі Кейн, м'яч між ног пролітає Федеріко Дімарко і влітає в самісінький дальній кут. 1-0 Мюнхенська Баварія. Забиває гол Гаррі Кейн і 2-2. Баварія відігралася за сумою двох матчів у протистоянні. На 56-й матчі у Баварії ще одна небезпечна контратака проводить передача. Олісе, Олісе, Майкл, Олісе, Олісе, простріл. Мюллер! Томас Мюллер! Не забиває Томас Мюллер, пробиває Томас Мюллер повз ворота. Дуже хороша нагода, дуже ще одна хороша атака проводить Баварії. Дуже здорово м'яч пропускають футболісти мюнхенської команди і Томас Мюллер наносить удар з летала, Томас Мюллер не влучає по воротах. 0-1. Баварія забила дуже важливий м'яч. По сумі двох матчів у протистоянні. Нічия 2-2. В Інтера був кутовий на лівому фланзі. 58 хвилина матчу. Федеріко Ді Марко. Федеріко Ді Марко. Федеріко Ді Марко. Виконує кутовий з лівого флангу, подача. До майданчика, м'яч завезе Мартінес. Лаутаро Мартінес! Лаутаро Мартінес! 1-1! Лаутаро Мартінес! Зорієнтувався аргентинець, дуже здорово в цій ситуації, намагався вибити вже м'яч Кіміх, але Лаутаро Мартінес! Лаутаро Мартінес! Чемпіон світу Лаутаро Мартінес! Переправляє м'яч в сітку воріт Баварії. 1-1! Інтер відігрується, але відігрується конкретно у цьому матчі за сумою двох матчів у протистоянні міланці виходять уперед 3-2, рахунок стає за сумою двох матчів у протистоянні. Лаутаро Мартінес! Забиває гол Лаутаро Мартінес і Баварія. Інтер після цього м'яча команда Сімона Інзагі піймала кураж. 61 матчу, Інтер атакує. Атакує Інтер. Лаутаро Мартінес, Лаутаро! Лаутаро Мартінес! Він передачу, удар по воротах! Пробиває гарматний удар, наносить Хакан Чалханоглу. М'яч скакує до Дарміана. Дарміан! Дарміан! Ерік Ерік Дайер виносить м'яч, там, я не знаю, там з лінії воріт. Неймовірне спасіння Еріка Дайера. Неймовірне спасіння Еріка Дайера, але м'яч летить на кутовий. З правого флангу, тепер вже з правого флангу Інтер подає кутовий. Тепер, друзі, з правого флангу міланська команда подає кутовий. Хакан Чалханоглу. З правого флангу Хакан виконує подачу до свого майданчика. Хакан Чалханоглу. Бенджамін Павар. Гол! Гол! Бенджамін! Бенджамін Павар! Колишній футболіст Мюнхенської Баварії розстрілює ворота воротаря Баварії в упор! Пробиває француз. І рахунок стає 2-1 на користь Інтера. І по сумі двох матчів протистояння рахунок вже 4-2. Буквально за 3 хвилини матч повертається з ніг на голову. Інтернаціональ. Два кутових. Ось вам і стандарти міланського Інтера. Ось вам і кутові Інтера. Два кутових, два голи забиває Інтер. Після кутових. Фантастика. Але Баварія не здається. Команда Вінсана Компанії продовжує атакувати. Подача 75 матчу. Баварія атакує. Атакує до Олісе. Олісе! Олісе! Не забиває Олісе. Ось так шанс виникає у Баварії. Але француз не переграє на Зомера. Кутовий для Баварії Мюнхен, але Баварія все одно не здається. Все одно Баварія здаватися уж точно не збирається. У команди Вінсена Компанії були інші плани на цей рахунок. Кутовий розігрує мюнхенська Баварія. З правого флангу. Майкл Олісе. Майкл Олісе розіграє м'яч. Передача Гнабрі. Гнабрі, подача, Ерік Дайер. Гол! 2-2, 2-2, 2-2, 2-2, 2-2, 2-2, 2-2. Баварія в грі, Баварія в грі, Баварія в грі. 4-3 рахунок стає за сумою 2 матчів протистояння. Баварія в грі, Баварія в грі, Ерік Дайер. Що це за удар у Еріка Дайера? З нульового кута головою пробиває Ерік Дайер. М'яч по невидимій траєкторії вилітає в самісінький дальній кут ворота Інтернаціоналі. Баварія. Баварія піймала кураж, намагалася Баварія відігратися. Тисне Баварія. Баварія тисне. 6 хвилин компенсовує суддя Баварія. Команда Вінсента Компанії йде ва-банк. Олісе, подача. Ні, це не Олісе. Коман, подача. Футболісти Інтера контролюють ситуацію. Ян Зомер. Помиляється Ян Зомер. Кейн! Кейн! Не забиває Харрі Кейн. Не забиває Харрі Кейн. Супер шанс не вдається реалізувати Баварії. З розворота пробивав Харрі.
Але свою нагоду Гаррі Кейн не реалізував. Баварія тиснула, Баварія намагалася відігратися, але реалізувати свої нагоди Баварія не змогла. Останні секунди матчу Баварія атакує. Остання атака у Баварії. 6 хвилин компенсована суддя. Іде вже сьома компенсована хвилина. Баварії втрачати вже просто-напросто нічого. На кону стоїть півфінал Ліги Чемпіонів. Баварія атакує Олісе. Віддає передачу Станішич. І це Кіміх. Кіміх, подача від Кіміха. Кіміх. М'яч зависає повітрі. Коман! Кінгслі Коман! Повз ворота! Б'є француз. Не влучає Коман і все! Інтер Мілан! Інтер Мілан виходить до півфінала Ліги Чемпіонів. Це була рівна битва. Це була рівна битва, де зустрічалися італійський гранд з німецьким грандом, але саме італійський гранд виходить в півфінал Ліги Чемпіонів. Команда Сімона Інзагі! Команда Сімона Інзагі, яка виходила в фінал в 23-му році, виходить в півфінал Ліги Чемпіонів. І ось вони емоції футболістів міланського Інтера, футболісти емоції футболістів Баварії. Це був рівний матч. Це був рівний матч, в якому перемагає все-таки Інтер, але цей матч був неймовірно рівним. Друзі, ось вона, до речі, статистика. Подивіться, 15-20. Фантастика! 15-20. Обидві команди на двох нанесли 35 ударів. 6-6 ударів в площину, 37-63. Відсоток володіння м'ячем. За кутовими 6-5. Перевага була в мюнхенської Баварії. Якщо, друзі, подивимося з вами статистику якраз то гольових нагод. Подивіться, друзі, 4-0 перевага була в Інтера. 4 гольові нагоди у команди Сімона Інзагі і 2 гольові нагоди Інтер не реалізував. У Баварії не було жодної гольової нагоди. 334 передач міланського Інтера, 246 передач були точними, 73% точність передач. У Баварії 542 передачі, 468 передач з них були точними, 86% точність передач, 1-0 по офсайдах. З 15 ударів Інтера 6 ударів в площину, 6 ударів повз ворота і 3 удари були заблокованими. У Баварії з 20 ударів 6 ударів в площину, 5 ударів повз ворота і 9 ударів були заблокованими. 8-7 це у нас успішні відбори, 72% успішності в Інтера, 58 у Баварії. 4-4 сейви, 43-24 по винісі м'яча. Ну, футболісти Інтера, да, більше так на відбій. Але команда Сімона Інзагі створила 4 гольові нагоди. 9-3 за перехопленнями, 16 порушень правил у Баварії, 2 жовті картки. В Інтері було 10, 2 жовті картки в Інтера. Ну а найкращого футболіста, друзі, цього матчу, друзі, я би, напевно, би Еріка Дайера би обрав би найкращого футболіста матчу. Чесно вам, друзі, кажу. Для мене, друзі, Ерік Дайер найкращий футболіст матчу.
Визнали Лаутаро Мартінеса, з чим також важко не погодитись. Лаутаро хороший матч провів. Але не знаю, друзі, мені якось Ерік Дайер сподобався. Для мене це Ерік Дайер, не знаю. Якщо, друзі, підбивати підсумок даного матчу, це був рівний матч, який завершився справедливо нічию 2-2. І на Альянс Арені також був рівний матч. Але Інтер на один гол забив більше. Це було рівне протистояння, пара була така непредсказуема. 50-50, на мою думку, перед початком, да. Да, я також думав, тут і Баварія, як і Баварія могла пройти, так і Інтер. Але переходить далі Інтер, з чим я вболівальників Інтера вітаю. Інтер зіграє з каталонською Барселоною в півфіналі Ліги Чемпіонів. Вболівальники Баварії не засмучитися. До речі, Томас Мюллер, друзі, провів свою останню гру з Баварією саме в Лізі Чемпіонів. Томас Мюллер — це легенда Мюнхенської Баварії. І я би хотів би від щирого серця побажати Томасу всього самого-самого найкращого. Ну а також я би хотів би від щирого серця побажати міланському Інтеру, Баварії, Мюнхен тільки всього самого-самого, самого, самого найкращого. Бажаю вам, друзі, щастя, добра і всього самого-самого найлучшого. Будьте, друзі, щасливі, усім до нових зустрічей. І головне, друзі, це щастя.